Боже, це настільки смачно. Курочка така соковита, ніжна. У такому вершково-сметанному соусі, підливі. Дуже смачно. Рекомендую. Всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Курочка вийшла в міру така пікантна. Можна зверху ось так поливати соусом. Просто смачно, по-домашньому. Зараз відварю картоплю. І буде в мене топтана картопля, пюрешка з такою білою підливкою. Дійсно така білосніжна, як сніг. Все, накриваю кришкою і залишаю на двадцять п'ять хвилин. Пройшло п'ять хвилин. Викладаю смажене м'ясо. Довожу майже-майже до кипіння, але не зовсім. Накриваю кришкою і тушкую на маленькому вогні приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності. Цей жир також виливаємо. Це смакота, її виливати в раковину не треба. Кожен кусок обвалюю в борошні. Зайве борошно треба стряхнути. Викладаю на сковорідку і обсмажую на середньому вогні до золотистої скоринки.